Добрий день, щиро дякую за запрошення, за зустріч і за таке гарне представлення. Мені надзвичайно приємно бути тут, в сьогоднішньому заході. І, ви знаєте, коли я готувалася, запитувала у своїх терапевтів, які в мене у відділі, а це і неврологи, і кардіологи, і гастроентерологи, кажу, що вам би було б цікаво послухати, з приводу того, що було от актуально. Вони кажуть, взагалі, от ревматологія для нас це щось таке складне, можна щось досить елементарне, ось тільки ми побачили пацієнта, мали би зрозуміти, що щось з ним не те і варто відправити до ревматолога, тому що ми знаємо, що середньостатистичний рік походу від проблематики до лікаря-ревматолога приблизно становить 7 років. Тому сьогоднішня тема така узагальнена, але сподіваюся, за короткий час я зможу щось привідкрити з практики, не тільки з теорії, а з практики. Тому дякую і продовжуємо. Отже, щодо діагностики, давайте розберемося, як тільки приходить пацієнт, от вперше ми бачимо його в себе на візиті, а оскільки моя первинна практика була пов'язана з сімейною медициною, я була сімейним лікарем на ділянці, допоки не пішла на кафедру сімейної медицини. І ось саме перший візит до лікаря болить суглоб. Да? Ну, з чим приходить пацієнт до сімейного лікаря, до терапевта? Болить суглоб. І що ми маємо звернути увагу? Що якщо раптовий початок, от секунди, хвилини, і це досить така от швидка дія, ми маємо запідозрити перелом або травму, завжди запитуємо про це. Якщо пацієнт скаржиться, що в нього болі близько кількох годин і тривають до 1-2 днів, що ми маємо запідозрити в таких випадках не досить тривалий ще період часу? Це артрити кристал-індуковані, тобто подагра нами всіма відома, і також запальні інфекційні стани, які можуть бути реактивними за рахунок тих чи інших збудників. Якщо початок такий поступовий, і він триває от більше 3 днів, і затягується кілька тижнів, пацієнт, наприклад, не звертався, а через тиждень-півтора зрозумів, що варто все-таки дійти до лікаря, бо не проходить. Маємо розпитати, якщо це така більш тривала біль, ми маємо запідозрювати, що хронічні стани, які є ревматологічні, да, інфекції, які можуть спровокувати, остеоартрози, звичайні деформуючі, да, інфільтративні захворювання, а також ми завжди виключаємо пацієнтів, якщо ми бачимо різні проліферативні захворювання і малігнізацію. Якщо пацієнт використовує введення ліків і каже, я був там у спеціаліста і в мені зараз зле в суглобі, тому ми запитуємо, що вводили, можуть бути септичні артрити. Досить часто, а зараз в моїй практиці особисто, досить часто зустрічаються вірусні інфекції, такі як віруси імунодефіцита людини.
Почастішали випадки, і, власне, пацієнти не знали про це. Так ось, якщо йде імуносупресія, вона є там первинна або вторинна, то септичні артрити можуть бути в таких пацієнтів дуже легко. Визначаємося і розуміємо, це все-таки артралгія чи це артрит. Тому що якщо ми говоримо про артралгію, то це біль в суглобах без ознак запалення. Це болі минущі, то там, то сям, говорять пацієнти, і вони для нас ознака одних станів. Тобто для вас, як для сімейних лікарів, для терапевтів, це ознака одних станів. Чи це все-таки артрит? Тому що сам артрит, коли ми запитуємо навіть пацієнта, він каже, ой, у мене артрит. Що значить артрит? Ні, має бути біль в суглобах із симптомами та ознаками запалення. Всі ми пам'ятаємо, да? Колор, долар, тумор, рубор і функціональні зменшення. Тобто наявний набряк ще суглобу з можливим або ні ще з обмеженням рухів. Тобто оце вже є класичний артрит. Коли запитуєш у пацієнта, боль в суглобах, як вам болить цей суглоб? Да? На що маємо звернути увагу? І пацієнт не може охарактеризувати, десь там потягнуло, десь там колись при натиску поболіло. Ну, це артралгія. Якщо це дійсно артрит, це не пропустить ніхто і навіть пацієнт в тому випадку, тому що великий, багряний, червоний, набрякший суглоб. І це також буває при різних станах. Продовжуємо далі. Суглобові синдроми. От, власне, на що варто такі червоні прапорці звернути увагу? Біль, зміна кольору навколо суглоба, да, і скутість суглобів, рух суглобів обмежений. Зміна форми через набряк. Це така деформація за рахунок не сталої вже деформації кісткової структури, а за рахунок ще як наслідок набряку. Він збільшений, як, власне, ми бачимо моєї пацієнтки на фото, яка була буквально вчора на візиті. Крепітація в ділянці руху, коли ми його рухаємо, а навіть пацієнти самі кажуть, хрустить як сніг. Це ознака також, що це все-таки синдром буде суглобовий. Зміна довжини кінцівки – це, звісно, вже більш віддалені наслідки, порушення функції суглобів і так звані суглобові миші, да, заклинювання. Часто пацієнт каже, мене там пальчик заклинює так, що сам не розгинається, варто його допомогти йому. От, власне, це вже ревматологічні стани, але вперше може пацієнт прийти з цим до вас. Можливі причини м'язово-скелетного болю та скутості. От, власне, ті пацієнти, які мають оці м'язово-скелетні болі, скутості, що може бути в даного пацієнта, з чим варто підозрювати і диференціювати. Ну, звісно, хвороби суглобів, остеоартрити, ревматоїдні артрити, да, і захворювання сполучної тканини.
Ревматична поліміалгія, всі ми знаємо, це більше старшого віку пацієнтів, да? Загальний міозит. Міозит, який може бути ізольований як запалення м'язів, а може пов'язуватися з шкірними проявами. Тоді пацієнт приходить до дерматологів, ну, власне, він може бути в дерматологів, і цей висип, який думав, що це дерматологічний, може бути ознакою саме як поєднання дерматоміозитів. І, до речі, була в мене пацієнтка, вона дружина військового, і коли вона мені прислала фотографії перед тим, як прийти на очний візит, власне каже, я лікуюся вже місяців 4-5 у дерматолога, мащу мазями, в мене такі, дивіться, на руках висипи. Для нас, як для ревматолога, це з першого погляду вже зрозуміло, такі специфічні дерматоміозитні висипи саме в ділянках проекції суглобів на кистях. Тому варто також звертати увагу і на шкіру, які є висипи, і про це запитувати також, якщо пацієнт сам не говорить, бо думає, що суглоб і шкіра не пов'язані. І тут ми навіть не говоримо про класичні псоріази. Інфекція, бактерії, віруси. Звичайно, будь-який артрит, да, ми завжди диференціюємо. Він має такий чинник або бактеріальний, або вірусний, або паразитарний, якщо ми говоримо про хламідіозні, або за рахунок метаболічного порушення, якщо ми говоримо, да, про кристалоіндуковані процеси, про псевдоподагру, наприклад, або про збій імунної системи. Так от, власне, інфекції зараз досить активно займають перші місця, тому що ми маємо і віруси гепатиту Б, С, і ми зараз маємо активно вірус імунодефіциту людини. І, ну, як мінімум за 3 місяці в мене, в моїй практиці стаціонару діагностовано 4 туберкульозу. Про це також варто говорити, що вони можуть також давати артралгії. Кісткові хвороби, да, остеомієліти, остеомаляції. Тут ми вже працюємо разом з травматологами, про це також пам'ятаємо, в яку сторону нам думати. Ендокринологічні впливи, ну, гіпотиреози і метаболічне порушення кальцієвого обміну, а так прояви остеопорозного болю, ну, вони трошки інакші. Саме ревматолог по скаргам зрозуміє, в яку сторону думати. Але якщо ви бачите, що у пацієнта є питання з паращитовидною залозою, щитовидною залозою і ці всі ендокринологічні питання є, будь ласка, також пам'ятайте, що це прямо впливає на м'язово-скелетну ситуацію, біль, яка може бути. Неврологічні впливи. Теж дуже тісно з нами ми працюємо з неврологами, хвороба Паркінсона, мотонейронна хвороба, невропатія, і досить часто зустрічається фіброміалгія. Болить все, нічого знайти не можемо, тоді якби виключаємо, да, є критерії до фіброміалгій. І, власне, з неврологами працюємо в цьому напрямку. Ну і онкологічна ситуація, да, неопластичні процеси в первинні або метастазування, Мієлома, лімфома, лейкемія. Хочу сказати, у мене пацієнт, він тато моєї знайомої. І вона каже: подивись, будь ласка, батька, бо щось там давно скаржився, він років 10 має там порушення пуринового обміну, подагру. І, власне, прийшов такий у мене пацієнт досить вже поважного віку. І він весь час каже: ви не звертайте увагу, в мене болить просто один тут пальчик, але я розумію, що це подагра, я на нього не зважаю. А саме мені болить грудна клітина, бо я впав і вдарився, можливо, це через це. Я говорю, давайте, окрім пальчика і вашої подагри, давайте подивимося, що там у нас на легенях органів грудної клітини, тому що ви впали, давно не робили, да, навіть скринінговий раз в рік обстеження. І що ви думаєте, ми знаходимо там затемнення, відповідно, потім на діагностиці знаходимо мієлому. Тому варто це також пам'ятати, що ці пацієнти приходять до нас і скаржаться просто на пальчик. Лімфома, лейкемія, інші стани, які є саме онкогематологічні, вони інколи бувають такі диференційовані. І онкогематологи скеровують до ревматолога для того, щоб виключати збій імунної системи, да, за рахунок того, що є певні дотичні з онкогематологами у нас точки дотику. Отже, суглобовий синдром. Ураження анатомічних структур суглобів різними захворюваннями, да, має бути присутній біль, зміна форми суглобу, порушення функцій. Начебто все зрозуміло. Але обумовлено це все має бути патологією самого суглобу і навколо суглобових тканин. Тобто це туди входить сухожилля, їхні сумки, піхви, ентезити, прилеглі м'язі. І тому ми маємо завжди думати, чим обумовлений стан болю в суглобі. На даному слайді ви бачите руки військового, який до мене прийшов. І начебто з таким він ходив уже років так зо 5. І нічого би його не турбувало, окрім того, що він уже не зміг за рахунок скутості розміновувати те, що має він робити на військовій своїй службі. І, власне, коли дивишся на такі руки, можна відразу, навіть без обстеження, розуміти, що тут явно вже старий, такий тривалий артрит. Єдине, що вас може зацікавити, те, що зміна нігтьової пластинки. Як ви бачите, вони є такі класичні плями, деформації, на що ми можемо відразу подумати, навіть тільки бачачи одні руки, якщо він буде повністю одягнутий, і ми його не будемо роздягати. Звичайно, це такі типове ураження Ми маємо про це завжди бачити і бачимо, що якщо зміна нігтів, ми не думаємо, що це грибок або будь-який там чинник, який спровокував ураження всіх нігтєвих пластин. Це така класика, прям показова, що не пропустимо. І, власне, даний пацієнт з базисною терапією, з такими функціональними порушеннями, які могли би дати йому можливість завершити службу, але він сказав, що так як він робить свою роботу військову, ніхто не може в його бригаді робити, і з великим бажанням поїхав служити на благо нашої країни. Щодо саме як сімейні лікарі, на що ми маємо звернути увагу саме перше? Ну, класика. Всі чомусь говорять про ревмопроби, хоча це невірно говорити, тому що це вже в минулому. Але стрептолізин О – це те, що сімейний лікар або навіть пацієнт каже, я здам аналізи, або дайте мені скерування на аналізи, саме на які? На ревмопроби. Ну, туди зараз в пакетованій формі або окремо входять нам всім відомі показники стрептолізіни, так, і цей саме стрептолізин не потрібно призначати всім, кому або хочеться, або, можливо, так, аби призначити. Ми маємо знати, що він є ознакою, як та комета, яка пролетіла стрептококова інфекція, а це є антитіла, які залишились, і вони будуть тривати близько року, до 8-12 місяців, це його середнє таке значення. Тобто комета пролетіла, хвіст залишився. І, власне, в мене такі клінічні випадки в практиці: пацієнтка одна, яка мала постійно хронічні підвищення стрептолізіни. Здавалось би, проблема, почитала інтернет, всі користуються, і каже, в мене халепа, в мене проблема. Але насправді ці висипання на шкірі, які були, і варто було б з дерматологом працювати, і вона попрацювала, це є ознака носіння стрептококової інфекції, вони не залучали сполучну тканину, тому скарг не було суглобового. А ось пацієнтка інша, яка скаржилася на суглобовий біль, саме як на артралгію, яка перейшла в більш тривалий, да, такий артритний момент, то з її анамнезом вона хворіє ангіною досить часто. І такі класичні ось висипи на ногах, сподіваюся, вам їх видно, як еритеми. Ось саме це є класична ревматологічна еритема, яка є ознакою, і якщо не лікувати, тобто не працювати саме з стрептококом, матиме вплив на суглоби і також на сполучні тканини, на клапани серця, якщо це є. Це досить рідкісні в дорослому віці випадки, більше це дитячому, але вони є, зустрічаються, як ми бачимо.
Отже, коли варто здавати? Коли гломерулонефрит є в анамнезі, ендокардит бактеріальний, скарлатина ангіна, гостра ревматична лихоманка і якщо є флегмона. І збільшення на першому тижні цих стрептолізинів є, і до четвертого тижня. Тобто ось такий термін його повільного, якби, да, утворення. Нормалізується до року, як я вже сказала, і він може бути у нормальних здорових осіб. Тобто, якщо ви бачите, випадковим чином пацієнт здав за рахунок пакетного утворення аналізів, здав і там є підвищені показники, не б'ємо тривогу. Пацієнтка, яка в мене представлена на слайді, це є моя пацієнтка, дочка моєї медсестрички, яка ось прислала мені була фотографію, що лікарю дивиться, є такі певні плями, вони з'явилися після перенесеної ангіни. Ну, тобто ще залишкові явища ангіни були, але вони з'явилися. Класичні, сподіваюся, вам видно плями, еритеми, які варто здати аналізи на стрептолізин, да, на антистрептолізин, побачити його рівень, тому що ми потім в контролі будемо дивитися, і призначити лікування. Що ми ще здаємо на первинній ланці? Всі знають ревматоїдний фактор. Ну, тобто, якщо ревматолог, до ревматолога потрібно відправляти з ревматоїдним фактором. Але ми також маємо пам'ятати, що ревматоїдний фактор – це велика молекула білку, який в нас в організмі утворюється за рахунок впливу імунної системи. Так от, ревматоїдний фактор також може бути в нормі. І це близько 4%, коли це є норма після 45 років, коли імунна система не є настільки молода, активна, і вона, не маючи жодних проявів, може мати виявлений або позитивний кількісний або якісний ефект. Підвищений може бути, звичайно, ми всі знаємо, що ревматоїдний артрит, склеродермія, тобто ті хвороби саме ревматологічні, з якими в ревматолога спостерігаються, змішані захворювання сполучної тканини, васкуліт, поліміозит, тобто все, що от можна у ревматолога, може проявлятися ревматоїдний фактор. А також щитоподібна залоза при аутоімунних тиреоїдитах часто знаходимо, да, ревматоїдний фактор, але якщо немає інших проявів і там є антитіла до пероксидази, не хвилюємося, тому що це може бути варіантом того, що є вплив щитоподібної залози імунної системи. Хронічна хвороба нирок, інфекція, вірус, вірус імунодефіцита людини, він також може давати ось ці позитивні ревматоїдні фактори, а також хвороби легеневої системи, паразити навіть можуть давати, хоча це такі випадки рідкісні, ми про це не говоримо, але ехінокок, який в практиці в мене був один єдиний раз, власне, пацієнт був цікавий, він заслуговує на окрему зустріч і доповідь. Тому от при ехінококі, який дуже тяжко дістати, лікувати, саме паразит давав такі активні антитіла, не тільки ревматоїдний фактор.
Гепатити Б і С, да, туберкульоз, лейкемія, саркоїдози і навіть первинні склерозивані холангіти. Ну, це вже начебто гастроентерологічні пацієнти, але вони можуть первинно прийти до вас, потім ви можете скерувати до ревматолога, і ревматолог вже диференціює. Медикаменти, вік, вагітність також. І що ж ми можемо сказати, що чутливість при ревматоїдному артриті, звісно, є, але специфічність росте з підвищенням. Тому класично вважають, що якщо є ревматоїдний фактор, значить має бути ревматоїдний артрит. Але це не так. Які саме класичні є аналізи, які вам варто би було б знати, здавати, що це саме до ревматолога? Це антитіла, які призначає ревматолог після огляду пацієнта, це маркери запалення, класика, це реактивний білок і ШОЕ, але зауважу, що не завжди вони можуть бути змінені навіть на активний запальний процес. Ферритини не мають такого значення в показниках лабораторних, якщо є гарне запалення ревматологічне, тому що ферритин відразу також буде рости, ми це знаємо. Цитокіни і субпопуляція лімфоцитів, часто імунологи скеровують до ревматологів, і, можливо, вони також прийдуть до вас. Клінічні випадки, коли класично квадратний суглоб, як ми бачимо на слайді ліворуч, це є класика для ревматоїдного артриту. Це те, що візуально, якщо до вас прийде пацієнт, ви побачите і можна зрозуміти, що це думати в сторону ревматоїдного артриту. Якщо вальгусна деформація стоп, не завжди це є ревматоїдний артрит, інколи це є просто якби генетична така особливість. Або коли пацієнт, наприклад, думав, що в нього нема жодних питань, там якась була травма, зробили МРТ, побачили і набряк кістки. Дійсно, травма, яка досить тривало турбувала не гостро, хронічно, був прооперований. Це все ті пацієнти, які звернулися спочатку до сімейного лікаря, відправлені до ревматолога і потім диференційовані. На рахунок подальшого спостереження пацієнтів, які можуть проходити. Ліворуч – це те, що варто звертати увагу, тофуси. Як бачите, тофуси, відповідно, це ті пацієнти, які мають суглобові болі, і в ці тофуси, ну, їх не можна пропустити. Класичні, гарні у всіх місцях, де можуть відкладатися, в тканинах, в хрящах, навколо суглобовому просторі. Пацієнти, яка праворуч з ніжкою, начебто скаржилася на те, що в неї подагра, да, цукровий діабет, але наразі все-таки діагностовано була бешиха. Тому саме бактеріальна інфекція мала місце бути, і такий тяжкий суглобовий біль був провокований бактеріальною інфекцією. І саме Ось такі тофуси на додачу до того, що ми можемо побачити навіть коли пацієнт скаржиться на інший суглобовий біль в іншому суглобі. І класично з поєднанням іншими артритами, як тут. Тут було порушення первинного подагри і був ревматоїдний артрит, який ховався, пацієнт про це роками не знав. Щодо клінічних випадків, саме тут, де ніжки представлені, начебто суглобовий біль, але тут було запалення зв'язок, ентезити. Пацієнтка, яка праворуч у нас з величезною кистю, да, кінцівкою лівою, наразі це тромбоз і, власне, суглобовий біль, який був в суглобах і тривале використання глюкокортикостероїдів призвело до каскадного такого порушення, коморбідний стан і, власне, порушення коагуляції крові з утворенням досить великого тромбу призвело до того, що ось такий суглобовий біль, не лікований в домашніх умовах правильно, не зверталася до лікаря, призвело до такого стану. Отже, повертаючись до того, що які підсказки нам мають бути з пацієнтами в суглобах, якщо ми говоримо про саме характер появи, то монартрит, якщо приходить пацієнт, думаємо відразу про септичні артрити, запитуємо, чи були якісь бактеріальні інфекції, чи хворів тією чи іншою інфекцією. Може бути реактивний артрит, якщо є ураження уретри або кон'юнктивіту, думаємо завжди про хламідіозні питання. Молодого віку пацієнта також зараз досить часто зустрічаються, про це також варто пам'ятати. Гемартроз, крововилив в суглобі. Зазвичай це у пацієнтів рідкісні моменти, але якщо є порушення коагуляції крові, у таких пацієнтів саме монартритом може проявлятися. Псевдоподагра, але пам'ятаємо, пацієнти старшого віку і починається завжди з колінних суглобів. В молодому віці це неможливо. Гострий бурсит і тендиніти, ну, вони можуть імітувати монартрити і обмеження рухів. Але саме головне, коли ми бачимо монартрит на прийомі саме у сімейного лікаря, це є класично подагра. І, власне, для того, щоб запідозрити на первинній ланці, навіть якщо пацієнт не здавав, скажімо, попередньо якісь показники крові, ми маємо рахувати по балам. І саме клінічно-діагностичною характеристикою цьому є рівень уратів сироватці крові, попередній напад, якщо був чи не був, згадає пацієнт чи ні, гострий перебіг один день, чоловіча стать також вже дає відразу 2 бали, червоний суглоб, якщо це навіть плесна фалангова, книжка пише, але не завжди книжка пише, проявляється так. Тому артеріальна гіпертензія або будь-який один захворювання з серцево-судинної системи вже нам дає 1 бал.
Пам'ятаємо, що серцево-легенева система, вона має місце бути, сечова кислота як антиоксидант має бути в нормі. Не занижуємо, тому що при заниженні рівня сечової кислоти можуть бути питання з нервовими хворобами, такими як Альцгеймера і такі як інші хвороби. Отже, нестероїдні протизапальні лікування в суглобовому синдромі мають місце бути. Про це завжди пам'ятаємо, що краще купувати больовий синдром, не призначаючи уратзнижуючу терапію, бо ми не знаємо, яка ситуація з нирками. І якщо ми говоримо про пацієнтів, які навіть такого поважного віку і мають свій настрій щодо ліків, хочуть пити чи не хочуть пити, то хочу сказати, що препаратом вибору в даних випадках можуть бути препарати різного дозування еторикоксиби. І хочу подякувати за спільний час, вибачте за невелику мою довгу затримку, але хотілося так багато розповісти.